Друзі, всім привіт! Сьогодні знову поговоримо про загострення ножів. Я знаю, ця тема так само, як і мені, вам подобається, тому вмощуйтесь там зручніше, заварюйте пуер, каву чи під що ви там дивитесь наші відоси, тому що, скоріш за все, відео трошки затягнеться. Поговоримо ми сьогодні про заточні системи Lansky. Я, в принципі, чудово розумію, що це ніяка не новинка, тому що ці заточні системи, вони взагалі продаються з 1979 року. І це такий собі ідейний конкурент, напевно, Spyderco Triangle. І коли на твоїх очах з'являються нові заточні бренди, які постійно динамічно розвиваються, придумують якісь нові заточні системи, якісь нові модулі, нові абразиви, намагаються робити це загострення ще більш професійним, ще більш високоточним. Коли ти все це бачиш, розумієш, усвідомлюєш і разом з цим бачиш, як заточні набори Lansky вже понад 40 років продаються практично в тому самому вигляді, в якому вони були винайдені і запропоновані на ринок. Тому давайте, врешті-решт, розберемось, чому вони досі користуються попитом, чому люди їх купують, користуються, що вони в них знаходять, тому що в мене в самого вже є певний сформований досвід користування цими заточними системами, яким хочеться з вами поділитися, тому що тут є про що розповісти, не дивлячись на те, що відео в Ютубі про Lansky досить багато, але вони все те, що я бачив, трошки не розкривають тему цієї заточної системи. І хотілося, з огляду на те, що у нас під рукою є абсолютно все, що стосується цього бренду, хотілося б зробити таке відео, яке от в повній мірі розкриє всю ідею цієї заточної системи. Заточні набори Lansky поділяються на декілька видів, які називаються Стандарт, Deluxe, Diamond, Universal, і відрізняються вони своїм вмістом. Відрізняються вони тим, які камені покладені всередині цих систем. Найпростіший набір називається стандарт, виглядає він таким чином. І в комплекті там всього 3 камені. На перший погляд може здатися, що цього якось замало для того, щоб загострити ніж. Насправді загострення в 3 абразиви досить часто використовується, наприклад, для того, щоб гострити кухонні ножі або якісь кишенькові простенькі роботяги, такі як ектіви, скіфи, опінелі, різні покер-магнуми, керши і так далі. Я сам часто гострю деякі свої ножі в 3-4 камені з фінішем в 600 гріт. І насправді досягти бритвеної гостроти таким чином досить просто і слугуватиме такий ніж довго. В комплекті у нас камінь 120-ї грітності, 280-ї і 600-ї як фінішний. Матеріал абразиву оксид алюмінію. Також в комплекті мастило, струбцина і направляючі. Якщо ж вам такого набору навіть для початку буде замало, то є комплектація Deluxe, яка включає в себе 5 каменів, починаючи від 70-ї, це Extra Coarse Stone, тобто найбільш грубий камінь з крупним зерном для обдирочних робіт формувальних, і закінчуючи тисячним Ultra Fine Stone. Тобто такий набір в повній мірі дозволить вам виконувати загострення ножа на усіх його етапах, починаючи з формування ріжучої крайки, з ремонту цієї ріжучої крайки, видалення різних сколів заминів і закінчуючи поліруванням тисячної грітності.
І все це в такому маленькому кейсі. Також є набори, які комплектуються алмазними каменями. Називаються вони Diamond. Це звичайний гальванічний алмаз, який використовується в тих випадках, коли нам замало буде абразиву з оксиду алюмінію. Є такі сталі, які гартуються на досить високу твердість, і точити їх оксидом алюмінію можна буде до ранку. В таких випадках доцільніше взяти алмазні камені, тому що процес загострення на супертвердих ножових сталях з допомогою алмазу буде зведено в більш притомні терміни. Алмазні набори поділяються на два види – стандарт і делюкс. Стандарт має три камені, які мають позначення Fine, Coarse і Medium, тобто, по суті, в три етапи гостримо від обдирки до полірування. І є версія Deluxe Diamond, яка доповнена каменем Extra Coarse Diamond, що дозволяє виконувати, по суті, формування підводу на ножі, в якому він відсутній. Тобто додано камінь з найбільш грубим алмазним напиленням для швидкої роботи з ножовою сталлю. Окрім цього, в асортименті Lansky є набір, який називається Universal. Він, окрім звичайних трьох каменів з оксиду алюмінію з грітністю 120, 280 і 600, має також такий камінь специфічної форми, який придатний для загострення серейтора, а також дуже крутої рекурви. Маючи такий набір в себе вдома, можна загострити практично будь-який ніж, навіть з досить екзотичними формами. Набори, які комплектуються камінням з оксиду алюмінію, також мають в своєму складі таку собі пляшечку з натуральним мастилом фірмовим від Lansky, яку вони, до речі, позиціонують, що цікаво, виключно для очищення каменів від сталевої крихти, яка утворюється в процесі гостріння. Це трохи дивно, як на мене, враховуючи те, що це оксид алюмінію і на досить твердій зв'язці. Якщо перевірити, капнути мастилом на поверхню заточного каменю, то це мастило не просочується в структуру каменю. Тобто можна зробити висновок, що це масляний камінь. Але на офіційному сайті Lansky написано, що гострити потрібно насухо, не використовуючи жодних змазочних матеріалів. Конкретно це мастило вони рекомендують використовувати лише тоді, коли процес загострення завершено, і ми переходимо до очистки каменів і відправки на зберігання. Для обслуговування гальванічних алмазів на сталевому бланку в комплекті кладеться така щітка фірмова Lansky, яка зовні нагадує звичайну зубну щітку. Якщо вона у вас в процесі використання десь загубиться, можна використовувати будь-яку іншу щітку для того, щоб чистити поверхню алмазу від залишків сталевої крихти після загострення. Самі заточні камені з цих систем, вони стандартизовані по-своєму, вони унікальні за своєю конструкцією, вони не є взаємозамінними з іншими заточними системами і, по суті, використовуються лише в заточних системах Lansky. Ці камені компактніші, вони дещо менші і вужчі за ті, що ми звикли бачити в заточних системах апексоїдного типу, різних руексінах, рісамах, апсенах.
та інших. Для порівняння заточний камінь системи Lansky і Borite, який використовується на абсолютно усіх заточних системах апексоїдного радіусного типу. Як бачимо, камінь Lansky в рази менший, поверхня абразивна в нього також менша, але водночас тим він є вужчим, що є одночасно і плюсом, не тільки мінусом, тому що вузьким каменем значно легше гострити різні рекурвисті клинки. Якщо нам потрібно загострити ніж такої форми, то працювати вузьким каменем буде значно легше, ніж отаким, яким взагалі не бажано лізти в цю рекурву. Також, що цікаво, Lansky фарбують всі заточні камені в різні кольори, для того, щоб легше було орієнтуватися в грітності. І сама грітність прописана таким чином, що вона ніяк не зітреться. Кожен такий змінний заточний камінь від заточної системи Lansky, він одночасно є і руків'ям, тому що він має полімерну основу, яка сформована таким чином, щоб зручно було тримати її рукою під час роботи. Тому це є досить уніфіковано, воно не вимагає додаткових якихось пристосувань, і все це направлено для того, щоб зробити всю цю заточну систему максимально компактною. В кожному наборі для загострення від Lansky йде отака от їх фірмова запатентована струбцина, яка, по суті, є серцем заточної системи. Представляє вона собою таку конструкцію з двох алюмінієвих кутиків, можна так сказати. Це дві половинки симетричні, які кріпляться двома гвинтами. Для того, щоб розкручувати її, потрібно буде використовувати або пласку, або фігурну викрутку. І, по суті, вся ця штука, яка собою нагадує більше затискач від системи Hubsan, і є усією заточною системою, тому що, крім затискача, тут також є дві алюмінієві плашки з отворами, і напроти кожного отвору зазначено кут загострення. Це найбільш базові кути 17, 20, 25 та 30 градусів. Мається на увазі кут на сторону. Тобто, якщо 20 використовуємо, то загальний кут буде 40, 25 то 50 і так далі. Загалом це той набір кутів, який дозволить загострити будь-який ніж від кухонного до якогось походного товстозведеного фікса. Затискання ножа в цій системі відбувається з допомогою двох гвинтів. Один у нас закручується руками, для іншого потрібна буде викрутка. Система фіксації з двома гвинтами дозволяє зафіксувати затискач під певним кутом, тим самим компенсувати похибку, яка може виникнути під час фіксації клинка зі спусками від обуху. Тобто зробити не паралельними ці половинки затискача, а розташувати їх під певним кутом. Принцип дії цієї системи максимально простий і лаконічний. Перш ніж приступати до загострення, потрібно зафіксувати ніж в цій системі, в цій струбцині. Але перш ніж його тут затискати, бажано обклеїти його малярним скотчем, для того, щоб не зіпсувати фінішну обробку сталі. Можна обклеїти сам клинок для захисту, можна піти іншим шляхом, розібрати цю струбцину і обклеїти ті ділянки, на яких відбувається контакт з клинком. Затискаючи ніж в цій струбцині, важливо виставити його таким чином, щоб він був максимально посередині, без жодних перекосів, тобто Полотно клинка повинно бути якомога перпендикулярнішим цій системі, без таких перекосів, без зміщень в сторону вістря або в сторону осьового гвинта. Тобто бажано орієнтувати затискач таким чином, щоб він був десь посередині клинка. Якщо придивитися, то в ньому є на самому вістрі цих затискачів є певний такий пропил. Можна скористатись ним для затискання безпосередньо за сам обух. Але якщо фіксуючи клинок безпосередньо в цьому пропилі на самому вістрі затискача, отаким чином, якщо у нас буде певний люфт, можна змістити його трохи далі і фіксувати більшою площиною затискача. В нашому випадку ніж CJRB Pyrit ідеально просто став в цю заточну систему і можна приступати до загострення. В кожному наборі Lansky на цій кришечці кейсу йдуть такі направляючі, які безпосередньо перед початком загострення потрібно знімати. Брати камінь до рук. Почнемо, так як у нас тут ніж в заводській заточці, а ми будемо гострити його в 40 градусів, почнемо з найбільш грубішого абразиву, в даному випадку це у нас 70 гріт з набору Deluxe. Що ми робимо далі? Беремо направляючу, беремо заточний камінь, продіваємо його в отвір і фіксуємо з допомогою оцього гвинта. Бажано перед цим покласти всю цю конструкцію на стіл і вирівняти таким чином, щоб абразивна поверхня заточного каменю була в одній площині з направляючою. І в такому положенні фіксувати всю цю історію перед початком загострення. Потрібно це для того, щоб кут, з яким ми будемо гострити ніж, максимально відповідав тому, який ми обираємо, продіваючи направляючу через отвір з відповідним кутом. Так як ми бажаємо загострити цей ніж в 40 градусів, відповідно продіваємо направляючу через отвір, на якому бачимо позначку в 20. Тобто кут загострення у нас складає 20 градусів, кут ріжучої крайки загальний, відповідно, буде 40. Критики цієї заточної системи зауважують у цей момент, коли у нас є певний люфт між направляючою та плашкою з отвором. Але мені здається, він дещо перебільшений в тому плані, що він не відбувається, цей люфт, під час загострення. Якщо ми слідкуємо за процесом і не рухаємо аби як цим каменем, то цього люфта у вас не повинно відбуватись. Це подібна історія, яку можна почути про Spyderco Triangle. Є люди, які критикують її через те, що заточні керамічні стержні цієї системи мають отакий певний люфт. І, мовляв, як можна говорити про якийсь фіксований кут загострення, коли у нас заточні камені таким чином рухаються. Але люди, які так говорять, напевно, забувають той момент, що коли ти гостриш ніж, то ти притискаєш цим ножем камінь до певної мертвої точки. Під час загострення в тебе отаких рухів не відбувається. Тому в процесі камені завжди знаходяться в одному положенні, вони таким чином не рухаються. От подібне відбувається і в заточній системі Lansky. По суті, загострення відбувається так само, як і на будь-якій заточній системі радіусного типу. Але все це зведено до мінімуму Конструкція максимально проста, лаконічна, елементарна, я б навіть сказав, якщо не сказати словом, примітивна. Як бачите, все це можна тримати просто в руках, але тим не менш у нас заданий фіксований кут загострення, у нас є штанга, яка є направляючою для заточного каменю, є руків'я, яке, по суті, вмонтоване в заточний камінь. І все це не вимагає жодних умов для того, щоб провести загострення, яке наближене до професійного. Коли ніж установлений, заточний камінь встановлений, кут задано, нам залишається лише пропрацювати цим каменем всю ріжучу крайку до появи рівномірного заусенця з іншого боку. Після чого ми виймаємо цей камінь, перегортаємо всю цю історію на інший бік, продіваємо направляючий знову-таки в отвір напроти 20 градусів і повторюємо процедуру. Нам нічого не заважає візуально контролювати ріжучу крайку, дивитись, де ми прогострили, де ще потрібно попрацювати. Таким чином дуже зручно контролювати симетрію підводу і взагалі мати уявлення, що там взагалі відбувається з цією ріжучою крайкою, тому що на більш стаціонарних заточних системах подекуди це є цілою проблемою. Наприклад, з поворотною головою на важких заточних системах немає такої свободи, коли ти можеш взяти до рук все це діло, десь біля світла подивитися, як у тебе проточена ріжуча крайка, де потрібно ще попрацювати, де вже достатньо, потрібно або відкручувати цю голову, або знімати, але це вже доступно на максимально дорогих заточних системах. Тут у нас ця примітивність, ця простота конструкції є одночасно таким плюсом, який дозволяє полегшити процес загострення. А далі все просто. Поступово переходимо з більш грубого до менш грубого камня. Головне слідкувати, щоб ми кожного разу користувалися одним і тим самим отвором, щоб у нас не було розбіжності по куту, це важливо. По суті, до цього зводиться весь принцип загострення на системі Lansky. Великий плюс цієї заточної системи – це її модульність, тому що всі ці камені, всі ці направляйки, всі аксесуари чисельні, які є в асортименті компанії Lansky, вони стосовно цієї заточної системи завжди взаємозамінні. Це дає нам можливість зібрати собі заточну систему під власні потреби. Наприклад, якщо ми купили отаку систему під назвою «Стандарт», в якій в комплекті всього 3 каменя, і з часом ми зрозуміли, що нам потрібен буде ще якийсь камінь, наприклад, для грубої обдирки з меншою грітністю, ніж той, що у нас є в комплекті. Наприклад, у нас камінь 120, нам потрібен 70. Нічого не заважає нам придбати окремо цей камінь, докласти сюди, оскільки тут є порожнє місце, або згодом докупити собі камінь для загострення серейтерної ріжучої крайки, або для полірування, якийсь арканзас і тому подібне. Для тих людей, яким отаке загострення на руках може здатись дещо незручним, компанія Lansky Може запропонувати таку от цікаву опору, на яку можна поставити всю цю заточну систему і гострити ніж більш культурним чином, наприклад, в домашніх умовах, де немає необхідності все це тримати в руках, де є якийсь хоча б простий стіл, на який можна поставити все це і приділити загостренню трошки більше часу і зробити це з більшим комфортом. Оцей полімерний конус, така собі опора, також має отвори, з допомогою яких можна все це діло зафіксувати десь на робочій поверхні, якщо у вас є спеціально виділене місце, на якому ви на постійній основі займаєтесь загостренням. Також, окрім цієї опори, можна придбати вдосконалений затискач, який відразу йде з ізоляцією. Коштує він дещо дорожче, і купувати його замість штатного я, наприклад, не бачу сильного сенсу. А в тих випадках, коли ми збираємо собі заточну систему з нуля, в цьому сенс є, тому що коштує він, здається, не сильно дорожче за стандартний, але те, що в ньому відразу вбудована ізоляція, це є досить приємний плюс. Менше доведеться возитися з цим малярним скотчем. Чому я кажу, що можна зібрати цю заточну систему з нуля? Тому що компанія Lansky пропонує окремо абсолютно всі елементи цієї заточної системи. Можна придбати окремо кейс. Він продається в такому вигляді, коштує недорого. І це, по суті, заготовка, в якій можна комплектувати свій набір. Тут, окрім мастила і запасних гвинтиків, нічого немає. Сюди ми можемо окремо купити, поставити струбцину, комплект направляючих і той набір каменів, який нам буде необхідний в тих випадках, коли з запропонованих наборів нам нічого не подобається. Тобто навіть таким чином можна вийти з ситуації. В цьому плані компанія Lansky за 40 років існування цієї заточної системи, в певній мірі досягла якогось логічного завершення. Унікальність цих заточних каменів Lansky в певній мірі компенсується тим, що вибір їх на ринку досить широкий. Тобто Lansky пропонує заточні абразиви практично під будь-який ніж, включаючи керамбіти, серейторні речі, крайки. Абсолютно будь-яку сталь можна буде загострити цими абразивами, якщо правильно підібрати. Арканзас, оксид алюмінію, алмази, тобто найбільш необхідні для заточника абразиви в асортименті Lansky будуть. І тому це не є проблемою, те, що цей камінь не є взаємозамінний з більш популярними стандартами абразивів. Те, що можна знайти в асортименті компанії Lansky, перекриває практично всі потреби заточника. Беручи до уваги простоту цієї конструкції, її елементарність, важко назвати її професійною заточною системою. Але це все ще радіусна система, яка дозволяє досягти рівного підводу, досягти По суті, правильного загострення під фіксованим кутом, якщо робити все правильно, якщо робити все обережно і розуміючи всі ці тонкощі процесу загострення, результат, який ми можемо досягти заточною системою Lansky, він, по суті, буде мало чим відрізнятися від більш серйозніших заточних систем. Але, само собою, зрозуміло, що комфорт при роботі з такою простою, маленькою, компактною точилкою, ну, він зовсім не той, що можна досягти при використанні професійних важких стаціонарних систем. Але все це компенсується її компактністю, її легкістю і можливістю транспортування. Саме через це вона досі тримається на ринку, вона досі популярна серед людей і, мені здається, вона дещо недооцінена в тому плані, що люди часто порівнюють систему Lansky з більш важкими, громісткими, професійними заточними системами. Вони порівнюють, як вона влаштована, хоча це виріб, який проєктувався в кінці 70-х. Тим не менш, люди чомусь порівнюють її з сучасними заточними системами. Загалом, заточний набір Lansky – це така річ, яку потрібно правильно розуміти і правильно позиціонувати. Ці всі нюанси, які я вам описав, вони виводять її взагалі в окремий клас, який абсолютно не варто порівнювати з іншими заточними радіусними точилками. У мене певний час було в користуванні дві такі системи. Одна з оксиду алюмінію, інша алмазна. Не дивлячись на те, що в мене вже є Hubsan R2, Ruixin, Spyderco Triangle, а також безліч різних настільних каменів, ця штука також мала сенс, тому що з усього того, що можна взяти з собою, саме набір Lansky є найбільш оптимальним, тому що це все ще компактна річ, яка за своїми габаритами наближається до Spyderco Triangle, але по суті є радіусною точилкою, яка при правильному користуванні дозволяє досягти дуже непоганого рівня загострення з рівним підводом, з поліруванням, і при правильно підібраному наборі каменів можна проводити практично будь-які маніпуляції з ножем, гострити його в фіксований кут, перегострювати з одного кута в інший, виводити різні замини, сколи, проводити полірування ріжучої крайки і робити це практично в будь-яких умовах. Я б не сказав, що ця система є професійною або такою, що дозволить вам робити загострення на, так би мовити, максимальному рівні з урахуванням сьогоднішнього прогресу, але це саме та річ, яка дозволяє при скромних габаритах робити максимально якісне загострення ножа, незважаючи на навколишні умови. І в цьому, власне, головна її фішка, як на мене. Якщо ви плануєте гострити ножі виключно вдома, то є вірогідність, що ви не оціните переваг цієї компактної системи, тому що є значно більш зручніші саме для домашнього гостріння. Але якщо ваше життя передбачає постійні подорожі, якісь тривалі мандрівки, і там час від часу виникає необхідність відновити гостроту ножа, то Lansky, напевно, найкращий буде супутник для таких подорожей. На цьому все. Все, що хотів розказати вам про цю систему, вже розказав. Дякуємо, що подивились. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо так, то поставте лайк, підпишіться на наш канал і, можливо, підтримайте нас якимось позитивним коментарем. В описі під відео буде промокод на знижку на всі ці заточні системи та аксесуари до них. І, власне, до побачення.